Добрий день, любі друзі! Неможливо уявити собі наші сади без квітучого бузку. Кущ бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі в Україні. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ його нагадує величезний букет. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір, всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Такі суцвіття нагадують пухнастий хвіст лисиці. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію бузок. Для цієї роботи нам знадобиться кольоровий папір, клейончата серветка, клей, пензлик, серветка та ножиці. Давайте для початку розглянемо нашу роботу. Я її зробила на білому аркуші паперу. Ваза в мене жовтого кольору. В ній я поставила три гілочки фіолетового кольору, блакитного та рожевого, листячко зеленого кольору. Беремо білий аркуш паперу та клеїмо посередині знизу жовту вазу. Тепер ми повинні приклеїти коричневі гілочки посередині, зліва та справа. Тепер ми повинні утворити цвітіння бузку. Зі смужок блакитного кольору нарізаємо квадратики та клеїмо на гілочки. Так само клеїмо і фіолетовий колір. Так само ми утворюємо цвітіння рожевого кольору. Рожеві смужечки ми нарізаємо у формі квадратиків та клеїмо на гілочку. Тепер приклеїмо листочки. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, мої любі!